Нема ні поганих, ні хороших людей. Всі люди хороші. Просто їхні дії час від часу можуть бути помилковими. Ви людину змінити не можете, але ви можете відкоригувати її дії. От, наприклад, я коли вчив своїх керівників в процесній структурі, от помітив таку ситуацію. Фінансовий директор встає і витирає шматою підвіконня. Я кажу: молодець, Вітя, в дану секунду ти виконав процес прибиральниць. Він каже: ні, я витер підвіконня. Я кажу: ні, ти виконав процес прибиральниць. Тому що ти виконав процес витирання підвіконня. Це дія. Ти її не мав виконувати. Ми за це платимо прибиральниць. Евристика доступності. Побачивши кілька новин про крадіжки автомобілів в вашому районі, ви можете почати вірити, що такі злочини більш поширені, ніж це є насправді. Це тенденція оцінювати вірогідність подій, ґрунтуючись на тому, скільки прикладів легко приходить на розум, відома як евристика доступності. Тобто це уявний ярлик, покликаний заощадити нам час, коли ми намагаємося визначити ступінь ризику. А от колега робив, і у нього не вийшло. Тобто це уявний ярлик, покликаний заощадити нам час, коли ми намагаємося визначити ступінь ризику. А от колега робив, і у нього не вийшло. Один робив, другий, третій, поскаржився, четвертий, п'ятий, і ми вже робити теж не будемо. А насправді це був єдиний варіант, який треба для нас робити. Просто ми зробили аналіз відносно інших людей. Тим більше, а, скажіть мені, будь ласка, друзі, чи ви бачили хоча б одного підприємця, отак в приватній розмові, який би хвалився, як у нього все класно виходить? Бачили? Як правило, всі стогнуть, ниють, щоб часом хтось не почав їм а, завидувати, що у них багато грошей, правда? Щоб не вмикалась зависть, люди починають розказувати, як у них все погано. Да? Як все тяжко, все погано. Правда? От в розмовах, да? Спитаєшся, ну як там у тебе справи? Так то капець, та то працівники позвільнялися і так далі. І пішов вагон негативу. І ви вже собі думаєте, хах, в мене не так уже і погано в порівнянні з тою людиною, да? А потім ви дивитеся, що він купив собі нове авто, і ви зразу гупа, щось він мені збрехав. Да? Розумієте, друзі, треба аналізувати свій бізнес, менше слухати, хто вам радить і зовнішнє середовище, і набиратися компетенції. Дуже важливо набиратися компетенції, тому що компетенції дають можливість вам побачити себе зі сторони. Оця програма «Мистецтво прийняття управлінських рішень» дає можливість вам побачити себе зі сторони. Чи ви правильно дієте, чи ви дієте ефективно, чи неефективно. Бо діємо ми завжди правильно, інакше би ми не діяли. Я оговорився, сказав слово правильно, да? Насправді всі дії, всі люди діють правильно. Всі діють правильно. Питання, чи ефективно, чи неефективно. Бо якби це було неправильно, тоді б вони цього не робили. Ефект якоря. При прийнятті рішення люди схильні переоцінювати інформацію, яка надійшла першу. Ця інформація являється якіром. Горезвісне перше враження – це наслідок даного ефекту. Зустрічаючи людину, ми спочатку звертаємо увагу на її зовнішність і вираз обличчя. І тоді ми починаємо цю людину сприймати. Оце дуже небезпечне когнітивне спотворення. Лікарі можуть стати сприйнятливими до ефекту якоря при діагностиці хворих. Дуже часто перші враження лікаря про пацієнта створюють точку прив'язки, яка може негативно впливати на всі наступні діагностичні оцінки. Тому дуже важливо, друзі, перше враження нічого не значить. До мене приходить компанія, я починаю розпитувати, багато запитувати. Поясніть, розкажіть, деталізуйте. Я хочу це чути. Я хочу чути ті маркери, які мені складуть картинку цієї компанії. Для мене всі люди хороші. Ще раз, друзі, немає ні поганих, ні хороших людей. Коли ви живете в так званій процесній структурі, процесна система. Про що говорить нам процесна система? Нема ні поганих, ні хороших людей. Всі люди хороші. Просто їхні дії час від часу можуть бути помилковими. Ви людину змінити не можете, але ви можете відкоригувати її дії. Тобто у нас є коригування дій. Всі люди хороші. Окей, припустилися помилки. Супер! Розібрали цю помилкову дію. Більше ми її не виконуємо. Але людина хороша, вона залишилась бути хорошою. Погана людина – це тільки одна, один тип людей, який після розбору помилкових дій продовжує повторювати помилки. Уже зумисно повторює помилки. Отаких людей треба гнати в шию. Всі решта люди хороші. Відкоригували – запустили, відкоригували – запустили, відкоригували – получилось. Все окей, йшло окей. Зрозуміло, да? Ще один модель – це є процесна система. Чому процесна система ефективніша від функціональної? Функціональна – це коли певні люди виконують певні функції. Процесна – це коли ми аналізуємо дії людей. Нас не цікавить, які функціональні одиниці в компанії. Нас цікавить, які дії виконують люди. От, наприклад, я коли вчив своїх керівників в процесній структурі, от помітив таку ситуацію. Фінансовий директор встає і витирає шматою підвіконня. Я кажу: молодець, Вітя, в дану секунду ти виконав процес прибиральниць. Він каже: ні, я витер підвіконня. Я кажу: ні, ти виконав процес прибиральниць, тому що ти виконав процес витирання підвіконня. Це дія. Ти її не мав виконувати. Ми за це платимо прибиральниці. Ти просто маєш написати список контрольних точок, які Інга має прибрати. І вона прибере. Або ти будеш цей процес виконувати сам. І будеш скаржити, що прибиральниця погано працює, бо вона не витирає тобі підвіконня. Ти витратиш в десять разів більше часу на скарги, більше часу на те, що сам будеш робити цей процес, ніж ти зробиш чек-лист. Все. Зробив чек-лист, забув. Процес виконується.